Про звіт силовиків щодо розстрілів на Майдані на вулиці Грушевського і на вулиці Інститутській, про бійку Парасюка, ну не бійку, а побиття Парасюком генерала Ес Бе У і про інші речі поговорить Вікторія Пашковська, наш спеціальний кореспондент, із Карлом Волохом, громадським активістом і громадським діячем. Вікторія, тобі слово.
Вітаю студію. Говоримо сьогодні про люстрацію та про Революцію гідності. Сьогодні мій співрозмовник – це громадський активіст Карл Волох. Вітаю вас, Карле. Прокоментуйте, будь ласка, ви маєте безпосереднє відношення до люстрації, вчорашній візит міністра юстиції Павла Петренка до Генеральної прокуратури.
Думаю, сьогоднішній, не вчорашній.
У мене є версія, що це було вчора.
Е,
А ви маєте туди піти завтра.
ми, ми, ми позавчора були там разом. Е, з, перший раз ми пішли з Єгором Соболєвим. А сьогодні був Петренко, завтра йду я. Е, там ще запрошені Ємець, і Іванов, Маньковський. Маньковський сьогодні, наскільки я розумію, також був. Е, а що тут розповідати? Розумієте, зрозуміти логіку тих, цих так званих правоохоронців нам досить складно. Е, що розслідується, тобто до, йде досудове слідство в справі е, значить, тиску на суддів Конституційного суду. Насправді, от якщо мене запитаєте, чи є тиск, я скажу вам стовідсотково є. Правда, не на суддів Конституційного суду, а на Міністерство юстиції, Громадську раду і деяких народних депутатів, які мають відношення до люстраційного процесу.
А хто саме тисне на них?
Тиснуть в даному разі мені складно сказати стовідсотково. Поки що ми зв'язуємо як найбільш вірогідна версія з останньою нашою перевіркою, яку ми робили, Міністерство юстиції і Громадська рада робили в, в, у фіскальному відомстві, і знайшли там цілу групу високопоставлених чиновників, які уникли люстрації абсолютно, ну, незаконним і ганебним способом. Їх вже позвільняли. Я не знаю, чи всіх, принаймні чималу частину з них звільнили, про це інформація є, не знаю, як, як, як решту. Е, чув про те, що вони непогано зорганізувалися і вже зробили касу на піар-кампанію і на інші кампанії тиску на тих людей, які не дають їм повернутися на їхні хлібні місця. Ви ж розумієте, що вони це все так б'ються за те, щоб повернутися на свої зарплати в три-чотири тисячі гривень. Так що от потрібно людям піти на зустріч, очевидно.
Карла, на вашу думку, Конституційний суд залишається в тому самому складі, який був обраний при злочинному режимі Януковича. Чому так досі? От через день буде початок Революції Гідності. Чому так?
Та справа навіть не в тому, хто там обраний. Якби вони нормально поводилися, це одне. А це, це група суддів, яких, по-перше, частину з них просто призначили після того, як четверо суддів Конституційного суду, які не бажали приймати абсолютно незаконні рішення, на них тиснули, вони подали в десятому році у відставку, їх всіх повиганяли. Замість них Янукович призначив своїх. А разом там станом на сьогодні шестеро людей, які мають відношення до всіх абсолютно ганебних, абсолютно незаконних рішень, які і були де-факто тим, що ми сьогодні називаємо узурпацією влади. Тобто це рішення про зміну порядку формування коаліції, наступне рішення про відмі... відміну е, діючої конституції, було там і прекрасне рішення про продовження повноважень, що це взагалі не, небачене, продовження повноважень Київради, які на той момент спливли і так далі. От вам е, е, цей Конституційний суд. Ну, а що вони там трактують? Знаєте, чому я кажу, що ми маємо справу з тиском? Тому що ситуація абсолютно ганебна. Я читав цю заяву, яку подав депутат від Опоблоку Скорик. Там не названо жодної дії нашої, яка була би незаконною. Тобто там не вказано, що ці люди погрожували, там, і так. Ні, там написано, що вони збирали людей на мітинг, поширювали інформацію в засобах масової інформації, в Facebook. А що із цього, я перепрошую, є незаконним? Те, що ми закликаємо суддів, які мають відвертий конфлікт інтересів, взяти самовідвід в рамках закону. Ми їх закликаємо виконати закон, і це називається тиском. Ну це ж парадокс, розумієте? Так що маємо справу тут із, дійсно із кримінальним злочином, тільки не проти суддів, а проти нас.
Ви завтра підете на допит в Генеральну прокуратуру?
Ну, я ж законослухняний громадянин. Звичайно, піду. От, поспілкуюся, спробую зрозуміти, а що ж пан слідчий Легеньковський розуміє під словами «тиск на суддів».
Карл, давайте перейдемо до теми післязавтра річниця Революції Гідності початку. Скільки люстровано тих, кого мало бути люстровано, і скільки не люстровано? Яка цифра?
Ну, дивіться, сказати точно, скільки мати, мало, мало бути люстровано, ми не можемо.
Ну, приблизно.
Ні. Є групи, які мали бути звільнені за результатами перевірки, і ми не знаємо, скільки там, скажімо, там, умовно кажучи, за майновою перевіркою і так далі. Більш-менш достовірно можемо сьогодні говорити про людей, які мали бути звільнені за ознакою посад, які вони обіймали або за часів оцього узурпованого режиму, або під час Революції Гідності. Таких людей загалом біля п'яти з половиною тисяч.
І я би сказав так, що, я думаю, відсотків дев'яносто п'ять із них вже не працюють, можливо, більше.
Це які, в яких це сферах саме?
Це в різних. Це є найвище керівництво міністерств різних відомств, тобто центральних органів центральної влади, або правоохоронці, тобто е, міліція, ес бе у, е, податкова служба і так далі. Значить, мова йде в основному про них. І причому винятково про керівну ланку. Так от таких людей по країні, які, які мали бути звільнені на підставі автоматичної люстрації за ознакою обійняття цих посад, приблизно п'ять з половиною тисяч. Частину з них звільнили в ході люстрації, частину звільнилися самі. Але я кажу ще раз, ну переважна більшість з них сьогодні не при владі. А вся кампанія сьогоднішня, можливо, ініційована і іншими людьми, а, а саме, якщо я, е, якщо версія відносно податківців не, неправдива, я маю на увазі, що це не вони, то є друга версія, ми досить чітко собі уявляємо, хто стоїть за цією атакою е, Конституційного суду на закон про люстрацію. Це пан Льовочкін і опозиційний блок. Вони дуже сподіваються провести вибори навесні і е, увійти в уряд, а закон про люстрацію їм такої можливості не дає.
Давайте ви самі мене підвели цієї теми. Знову два роки пройшло від Майдану. Чому ті одіозні чиновники, той самий Льовочкін, Бойко, ну, великий список, Лукаш, Добкін, чому вони досі знаходяться на своїх місцях? Чому за них не взялися Генеральна прокуратура?
Ну, вони, на щастя, не на своїх місцях, тобто вони були на місцях набагато вищих. Сьогодні вони всього-навсього народні депутати. Це не так вже й мало, але це вже не, не в розпорядчій функції, не у виконавчій владі, і це важливо. З іншого боку, чому вони не сидять? Ну, бо в нас немає правоохоронної системи. Як і судова кульгає на дві ноги, так і правоохоронна система слабенька до, до неможливості. І, ну, відповідний маємо, маємо результат.
Дякую за таку думку. Студія Карл Волох з такою думкою щодо люстрації, щодо найважливіших подій сьогодення. Ви почули його думку. Студія.